I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run.
Вітаю, маняшки на кухні! Я сьогодні готую тефтельки. Но не в томатно-сметанному соусі, а просто з вершками. Готуємо фарш на тефтельки. Нам знадобиться дуже багато цибулі. Трошки піде на підливу, а трошки піде у е, тефтельки в самі. Отут у мене десь, е, може, біля чотирьохсот грам самої цибулі. Я її розділю навпіл. Одну цибулину я поріжу такими кусками, щоб можна було помістити в блендер. Я не ріжу мілко сюди. Я стараюсь перебити це, цибулю у блендері. Мені так більше подобається. Погружаємо чашу блендера і перебиваємо. Цибулю я перебиваю дуже-дуже мілко, до е, такого стану, щоб воно було як каша. Поєднуємо. У мене тут кілограм фарша, двісті грам цибулі. Далі солимо по вкусу, перчим. Добавляємо улюблені ваші спеції. Я спеції не кладу, можу покласти тільки травичку. Я люблю, щоб м'ясо пахло м'ясом. І все це вимішуємо. Фарш ми хорошо вимішали. Тепер я його так під одну сторонку підгрібаю. Нам його треба відбити. Можете, для того, щоб вам було вдобніше, можете взяти іншу якусь тарілочку, посудинку. Трошки набираємо в руку і відбиваємо. Набрали, відбиваємо. Я яйця сюди не кладу і відбиваємо. Разів п'ять його треба буде відбити.
Сковородку на вогонь. Беремо ложечку, удобна для вас. Якщо ви хочете маленькі зробити тефтельки, можете чайною ложкою. Я буду робити десертною. Ну, такі завбільшки. Накладаємо на сковорідку і будемо піджарювати їх з двох сторон. Легенько. Катаємо такі шарики. Прикриваємо. Зовсім не закриваємо, а чуть-чуть прикриваємо. До тефтельок, звичайно, підходить дуже пюрешечка. Картошечку я вже почистила, поставила. Включаємо вогонь. Одна моя подружка посовітувала, сказала, що це дуже-дуже смачно, коли, коли вариш пюрешечку, добавить туди десь три-чотири зубчика часника. Пробуємо. Перша партія тефтелек у мене піджарилася. Я їх вигружаю окремо. І зараз буду загружати сюди наступну партію тефтелек. Тефтелі пережарили. У мене є отакий сотейничок, я буду готувати далі в ньому. На вогонь розігріваємо, наливаємо трошки олійки. Остальну цибульку, яка в нас оставалася, я її порізала. Її мілко різати не треба, ну так середніми кусочками. Розігріваємо сотейничок, загружаємо сюди цибулю і жаримо її до м'якості. Цибулька стала м'якенька, крайки почали підзолочуватися. Цього достатньо. Закладаємо сюди назад тефтельки, розподіляємо їх рівненько по дну.
О, якраз на сотейничок вийшло. Тепер беремо грам сто води. І дивіться, якщо у вас дуже кипить, лучше відставити кастрюльку, щоб ви не обпеклися. Треба ці грам сто води вилити сюди. Заливаємо, накриваємо і хвилин, ну, нехай до десяти хвилин, нехай воно трошки прокипить. Провіряємо. десять хвилиночок пройшло. Хватить. Беремо вершки і заливаємо сюди. Тут п'ятсот мілілітрів. Накриваємо і будемо його тушити приблизно хвилин п'ятнадцять. Я далі покажу, коли буде достатньо. Перевіряємо картошечку, беремо ножик, протикаємо. Ой, вона вже готова. Виключаємо. Доводимо до ума картошку. Я її водичку вже злила, залишила тут десь приблизно грам сто п'ятдесят водички. Може, навіть менше трошечки. Я її товчу разом із тим часником, який тут у нас варився. Добавляємо масло. Запах часничка дає такий пікантний, обалденний аромат. Мені вже подобається. Я молочко сюди не люблю додавати, ми любимо сюди со сметанкою. Гарненько так, грам сто, пі-, га-, да, грам сто. Добавляємо сюди сметанки і розмішуємо це все дуже-дуже інтенсивно. Чим інтенси-, інтенсивніше ви будете розмішувати картошку, тим вона буде воздушніша. Вона насищається кислородом. Готово! Хочу вам показати. Дивіться, прокипіли, м, наші тефтельки десь, ну, хвилинки три, навірно. Вершки почали згортатися. Не бійтесь. Розмішуєте, воно розходиться. Знову накриваєте, зовсім закриваєте, робите мінімальний вогонь. Давайте ще хвилин десять, а потім будемо наблюдати. Пройшло п'ятнадцять хвилин. Соус почав трошки загустівати. Він хорошо уварився. Як бачите, він однорідний.
Ну і тепер для пікантності я беру десь чотири зубчика часничка, роздавлю їх сюди, вони в мене малюсенькі. Розмішуємо, розподіляємо часничок по всьому сотейничку. Накриваємо кришечкою зовсім. І ще хвилинки, ну, на три, на п'ять. Отак. А, пахне. Клас. Ну, думаю, що вже готово. І останній штрих від художника. Трошки зеленюшки. Накриваємо кришечку, виключаємо. Ну що ж, будемо знімати пробу. Картошечка пахне просто неймовірно. Так що, подружки, лайк за картошку. Ну і, звичайно ж, тефтельки.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do.